Good morning, доброго ранку. Сьогодні ми продовжуємо працювати з нашою новою темою My trip to Ireland, да, тобто моя подорож до Ірландії. І починаємо ми з Exercise 1, A visit to relatives, візит до родичів. І бачимо, да, нам треба прочитати з вами діалог. By Uncle F, да, бачимо Lewis, Uncle M, потім, да, Aunt. Давайте з вами прочитаємо. Бачимо Uncle, can you pass the coffee? Lewis, may I have some too, please? Aunt, of course not. You must drink coffee at your age. Do you drink it at home? Lewis, yes, sometimes. Aunt, well, it's not good for you, but you can help me to clear the table. Lewis, where are we going today? Uncle, to the Giant's Causeway, about an hour in the car from Belfast. But it might to the other side of the moon. Lewis, I don't understand. Uncle, you will now go and help your aunt. Да, давайте з вами тепер цю частинку першу перекладемо. Так, бачимо, дядько каже, можеш передати каву? Льюіс каже, можна мені теж трохи, будь ласка. Тітка каже, звичайно, ні, у твоєму віці не можна пити каву. Ти п'єш її вдома? Льюіс каже, іноді. Тітка каже, ну, недобре це, але ти можеш допомогти мені прибрати стіл? Льюіс питає, а куди ми сьогодні поїдемо? Дядько каже, до дороги велетнів, приблизно година їзди машиною з Белфаста. Але це може бути да, на іншій стороні місяця. А Левіс каже, я не розумію. Uncle, да, бачимо, дядько каже, you will, давай допоможи, да, йди допоможи тітці. І тепер давайте другу частинку дочитаємо. Uncle, don't drive so fast, Mary, I want to read this to Lewis. The cliffs are tall stone columns in some places. They rise up for 30 meters from the water. Lewis, what's so special about cliffs? Uncle, yeah, you'll see. Lewis, wow, this is like the moon. Who built this place? Aunt, the legend that it's the work of an Irish giant, Finn McCool. Lewis, McCool sounds like the name of a DJ. Aunt, but no, he was a very proud giant. He couldn't say no to a challenge. Lewis, that sounds like me.
Aunt: Well, one day a Scottish giant called the Irish giant Finn McCool to a fight. Of course, Finn agreed, but he could swim, so he built a stone path to the Scottish coast. The giants met in the middle, they fought, and Finn won. After the first Scottish giant was very scared. When he ran back home, he piled up the stones. What you see is all that is left. Uncle: Well, I know a different legend. Shall I tell you? Lewis: Later, right now, I'd like to explore. <laughs> А тепер давайте з вами перекладемо. Бачимо, дядько каже: "Не їдь так швидко, Мері. Я хочу прочитати цю напис Льюїсу". У скелі високі кам'яні колони, подекуди вони піднімаються на 30 метрів над водою. Льюіс каже: "Що такого особливого в скелях?" Дядько каже: "Побачиш". Льюіс каже: "Вау, це вони як місяця. Хто побудував це місце?" Тітка каже: "Існує легенда, що це робота ірландського велетня Фіна Маккула". Льюіс каже: "Маккул звучить як ім'я діджея". Тітка каже: "Та ні, він був дуже гордий велетень, він не міг відмовити великану". А Льюіс каже: "Він схожий на мене". Тітка каже: "Ну, одного дня шотландський велетень викликав на бій ірландського велетня Фіна Маккей. Звичайно, Філ погодився, але він не вмів плавати, тому він побудував кам'яну стежку до шотландського узбережжя. Гіганти зустрілися посередині, билися, і Фін переміг. Після бою шотландський велетень був дуже наляканий. Коли він повертався додому, він підтягував каміння, і те, що ти бачиш, це все, що залишилося". Дядько каже: "Ну, а я знаю іншу легенду. Тобі розказати?" Льюіс каже: "Пізніше, зараз я хотів би дослідити це місце". Ось такий в нас був діалог. Тепер давайте зробимо з вами наступну вправу. Exercise 2. Sound like me. Да, вправа друга. Say which adjectives best describe Lewis. Find lines in the text which show this. Скажіть, які прикметники найкраще описують Льюїса, та знайдіть у тексті рядки, які про це свідчать. Бачимо, в синенькій рамці у нас є такі прикметники, як careful, да, обережний, curious, цікавий, excited, збуджений, impolite, неввічливий, nervous, нервовий, polite, ввічливий, Proud – гордий, shocked – да, вражений або шокований, і shy – сором'язливий. Оберіть, будь ласка, з цієї рамки ті прикметники, які описують Льюїса, та знайдіть цьому підтвердження в нашому діалозі, який ми з вами прочитали. А ми переходимо далі. Йдемо далі. Бачимо завдання ще нижче є. Early finisher describes the character of Aunt Mary and Uncle Frank. Да, після того, як ми підберемо прикметники до цього хлопчика Льюїса, да, нам пропонують ще підібрати прикметники до характеру тітки та дядьки, да, теж з цієї синенької рамки, та знайти цьому підтвердження в нашому тексті. А ми йдемо далі. Exercise 3. Relatives, да, родичі. Do you have relatives in other parts of the country? How often do you visit them? Чи є у вас родичі в інших частинах країни та як часто ви їх відвідуєте? Подумайте, будь ласка, над цим питанням декілька хвилин та дайте на нього письмову відповідь. Да? Чи є у вас родини, ну, родичі, да, якісь в інших частинах країни, тобто не в Україні, та як часто ви їздите до них в гості, да, щоб їх відвідати. І переходимо до останньої вправи Exercise 4 Legends. Did someone really build the Giant's Causeway? Say why you think legends say so. Бачимо, да, легенди. Хто справді побудував дорогу велетнів? Скажіть, чому, на вашу думку, легенди так говорять. Бачимо, да, нам треба, щоб виконати це завдання, прочитати текст, який знаходиться на сторінці 106 та 108. Да, бачимо ось, да, наші легенди, бачимо Фін Маккул, да, і текст такий довольно великий. Бачимо, да, на три сторіночки. Тому ваше завдання вдома прочитати самостійно цей текст та спробувати дати відповідь на це питання. Да, хто ж насправді побудував дорогу велетнів? І потім перевіримо, хто як, да, писав, да, і то, як зрозумів насправді, да, що, хто і як побудував цю дорогу. На цьому все. Дякую, що прослухали. Гарного всім дня, до побачення!